Книги Ісаї є написані такі слова. Це з п'ятдесят п'ятої глави і шостого віршика. «Ищите Господа, когда можно найти, Его призывайте Его, когда Он близко. Да оставит нечестивый путь свой, и беззаконник помыслы свои, и да обратится к Господу, и Он помилует его, и к Богу нашему, ибо Он многомилостив. Мои мысли не ваши мысли, не ваши пути, пути мои, говорит Господь. Но как небо выше земли, так пути мои выше путей ваших, и мысли мои выше мыслей ваших. Как дождь и снег нисходят с неба и туда не возвращается, но напояет землю и дает ее способную рождать, и произвращает, чтоб она давала семя тому, кто сеет, и хлеб тому, кто ест. Так и слово мое, которое исходит из уст моих, оно не возвращается ко мне тщетно, но исполняет то, что мне угодно, и совершает то, для чего я послал его». Слава Богу! І так, слово моє, яке залишив нам наш Спаситель Ісус Христос, це слово, воно робить роботу, воно нас назідає, воно нас наставляє, і воно нас веде в цій жизненній дорозі. Як є сказано в притчі, за це сім'я, за це слово, яке, яке сіється при дорозі, при травах і на добрій почві. Бо от ми на це місце прийшли, яка наша почта? Чи здатне це сім'я, яке буде нині тут проповідувати Слово Боже, чи буде воно впадати в наше серце? Чи послухавши цей час, який дарований нам, ми, послухавши, вийшовши з дому молитви, і забудемо. Знаєте, Бог нам дарує недаром цей час, час скорий, який проходить. Він дарує цей час для того, щоб ми передивилися наше життя, наші стосунки, наші відношення друг з другом. Бог дарує цей час для того, щоб ми в місті на руках молитви несли друг друга. Як несли в домах, так і в молитвених домах, в своїх домах. Тому що є дуже багато і трудностей, і проблем, і горя. Це слово, яке нині проповідується, багато його приймають. Тому що воно робить, як кажуть, радость в серці тот, хто його приймає, і робить мир у серці. І це слово, воно, воно має силу.
Тому що Дух Святий веде цим словом, і Він нас наділяє, вдохновляє. Но прийде такий час, як є в Слові Божому сказано, що забереться та благодать, та сила, і це слово воно не буде мати вже сили. Воно буде як буква. А нині, коли Дух Святий говорить народу своєму, щоб ми бодрствували, ми молилися, ми кожен час мали общення друг з другом, залишали обіди, всякі негаразди. Тому що ми не знаємо, коли прийде цей час, коли забереться церква з цієї землі. Но Бог дає для того нам час цей благоприятний, коли ми сходимося, щоб ми призивали Його святе ім'я, щоб ми шукали Його на цьому місці, щоб ми просили, щоб благодать і сила Духа Святого наповняла як проповідуючих, як поючих, молящихся, сидящих. Молилися за тих, хто сьогодні, може, хотів бути з нами. Но по різним причинам не може. Хто в болезні, хто на роботах. І за таких будемо молитися, тому що молитви і наших старців, вони доходять до престола благодаті. Тому що молитви піддержують. І молитва дуже багато із народу тих, хто нині, вона привела на це місце, де славиться Його святе ім'я. Я колись не знав, але Бог дарував мені через молитви познати ту любов, ту радість. Не стати на розпуті, а прийти на ту вузьку путь. Вона не є легка, вона тяжка. Кожен знає, ідя за Христом, бувають трудності. Но знаєте, в наших чоловічих, як кажуть, разумі, ми думаємо, ми самі залишаємося. Но Бог нас ніколи не залишає. Тому що Ісус Христос віддав своє життя за нас. Він віддав для того, щоб нас спасти, <clears throat> щоб <clears throat> ми мали це життя, яке Він хоче давати. Щоб ми були на тому пірі, який Він приготував для любящих дітей Його. І в цей ранішній час склоняє наше коліна, наші серця. Ми подякуємо нашому Богу, ми подякуємо Богу за мирне небо. Ми подякуємо Богу за це сонце, яке нині світить. Хоч і вітер, но то все рука Божа. І Бог дарував нам, хранив нас в дорогах наших. Подякуємо нашому Богу, а Богу нашому вічна слава навіки. Амінь.
На світанку чи пізньої ночі, де б тобі не траплялось бувати, до висот піднімай свої очі, говорила мені Моя мати. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою скорбна дорога, ти з молитвою будеш щасливий. Ті слова мені в серце запали, як у землю добірні зернята, і рясні їх дощі поливали, бо за мене молилася мати. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою скорбна дорога, ти з молитвою будеш щасливий. В ніжнім смутку її голубині океан доброти відчуваю, її слово неначе перлина, наче зірка, що шлях осяває. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою скорбна дорога, ти з молитвою будеш щасливий. Срібло скроні мої покриває, і на захід вже сонце схилилось, але слово її пам'ятаю, сину мій, не забудь помолитись. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою скорбна дорога, ти з молитвою будеш щасливий. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою скорбна дорога, ти з молитвою будеш щасливий.